Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Шановні, ми раді зустрічі з вами. От, а ви вже раді чи не раді, не знаю як, але тут уже нікуди не дінешся. Якщо ви вимкнули канал «Житомир», то ми у вас в оселі, ми у вас в гостях. От. І, ну, природньо, ми сьогодні природньо засідаємо на природі. <laughs> А на природі ми тут такий скверик називається, як Вадік він називає, джаз-клуб.
Джаз-клуб.
Джаз-клуб, тут молоді люди джазують, особливо ввечері.
Особливо вночі.
Ну, а ми тут засідаємо, вам побрехеньки розповідаємо. Пішли по першому колу.
Кажуть, яка різниця між цим і цим телефоном? Між цим і цим телефоном різниця така: це MP3 плеєр, а то фотоапарат.
А это, значит, такой анекдот. Мать заметила, что у дочери какие-то странности. Зимой она одевает ласты, маску, купальник и пытается идти на пляж. Она идет к психоаналитику, ведет дочку и говорит: вот что ж такое делать? Психоаналитик проводит с ней беседу, говорит: ты понимаешь, ну посмотри, это же зима, это же тут холодно, снег идет, все, какое тут лето, все прочее. Дочка-то смотрит, она говорит: да, вот такое оно идиотское лето.
Ти знаєш, Юрчику, я з твоєю донькою грався сьогодні у листоношу.
Хе-хе, чудова гра.
Та, рознесли листи по всьому місту.
Чуєш, а де ти стільки листів набрав?
Ну як де, в твоїй шухляді?
Приходить хворий до лікаря, так язик висолопив, язик весь чорний, такий чорний, подратий. То каже, що з вами трапилось? А нічого, каже, учора на асфальт півлітра горілки вилив.
Значить, це підбігає маленький синочок до свого батька та каже: "Батьку, батьку, вставайте, вставайте, батько." Той спросоння таки дивиться: "Сину, — каже, — ти що, — каже, — 7 ранку, батьку, 7 ранку, який же ж ранок, — каже, — ви ж даїшник, вони вже цілий час безплатно їздять".
Школа. Дети, запишите предложение с фразой «чуть было». Петя. Наша Оля чуть было не стала королевой красоты. Миша. Мы вчера чуть было не опоздали на поезд. Вовочка. Мы с Коляном с утра чуть было не загнулись с похмелюги, но у нас чуть было.
Взимку стоять два міліціонера, проходить молода така людина в капюшоні і щось голосно сміється і сам з собою розмовляє. Міліціонти переглянулися, один каже: "Що, марихуана?" Тут: "Ні, блютуз".
Це оскільки ми так, ну нібито на природі, то так у лісі ростуть гриби білий і мухомор. От білий раптом каже: о, грибники йдуть, о, різня буде, о, різня буде. Мухомор каже: різня буде чи не буде, а чоботом по морді, ох і буде.
А це такий випадок в мене був на ринку. Кажу: "Вибачте, ви не дали мені здачі 10 копійок". Вона каже: "Вибачаю".
А это, значит, гаишник. Гаишник тормознул машину, говорит: так, это вы сказали, что мы гаишники, не можем права от календарика отличить? Ага, ну давайте сюда ваши права. Так, поездите вы у меня в мае поездите, в июне поездите, в июле поездите.
Ви знаєте, що зараз на одного чоловіка приходиться 4 жінки. Оце нас восьмеро, значить 32 жінки десь чекають на нас.
А в мене порада. Оце дивлюсь на жінок. Батьки, не ставте дівчат у куток. Пам'ятайте, що в дитинстві формуються основні риси обличчя.
А в мене ностальгія зараз по святах. Ну ми ж Україна святкували з 1 січня, навіть раніше і аж до середини травня. То це в мене таке зустрічаються двоє, один каже: слухай, ти жінці на 8 березня подарунок купив. То, а коли в неї день 8 березня?
Ну, вирішив один чолов'яга перший раз в житті стрибнути з парашутом. І за цими подіями слідкує його дружина і синочок. Батько цибнув, приземлився вже, лежить і не дише, <laughs> лежить і не шевелиться. А мати каже: синку, біжи, ну подивись, там батько дише хоч чи ні. Побіг, вертається, каже: батько дише, але біля батька нема чим дихати. <laughs>
А ми вчора бабусі дрова накололи. Ви що, тимурівці? Та ні, татуювальники.
Правила етикету. За сніданком перед телевізором не кладіть вілку на стіл. Тримайте її в руці. Тоді в випадку рекламної паузи ви швидко висмикнете її з розетки.
Ну що ж, ми засідаємо в такому скверику. Як Вадик називає?
Джаз-клуб. Джаз.
Джаз-клуб. Ну, а знаєте, чому у нас з таким настроєм, хлопці? Тому що в кінці передачі у нас завжди, в кінці засідаловки, завжди застілля. А давайте перевіримо, чи все ми взяли на застілля. Ну, винце, як завжди, Валера припас є, да? Закусити є. А хліб?
Хліб.
Хліба нема, хліба немає. Ну, добре, треба купити хліба. А де у нас... О, де найдешевший хліб у Житомирі?
А тут близько магазин «Золота нива» є.
Да?
Найдешевший.
То найдешевший хліб, кажуть.
Ага.
Хліб. І не тільки хліб, там все є зараз ще.
Побігли. Тож побігли, побігли швидше.
Ну отже, вулиця Черняховського, 5/1. Магазин «Золота нива». Але що, тут приємне відкриття для мене. Колись тут був тільки хлібний магазин, тут тільки хлібобулочні вироби продавались, а зараз продається тут практично все. Ви знаєте що? Ну, є така традиція, що побрехеньківці за вход до магазину чи куди завгодно платять побрехеньками. Це не стосується, звичайно, покупців. І отже, пішли побрехеньки від побрехеньківців.
Ага. До речі, побрехенька така, ну, так би мовити, новий руський приїхав, тільки-тільки з Сполучених Штатів Америки, його друзі питають: слухай, скажи, що тебе більше за все здивувало, як ти там був в цій Америці? Каже, уявляєте, хлопці, їхній долар точнісінько, як наш бакс.
Бабушка, а бабушка, почему у тебя такие большие глаза? Это чтоб тебя лучше видеть, внученька. А почему такие большие уши? Это чтоб тебя лучше слышать, внученька. А почему такой большой нос? Ну, слоны мы, внученька, слоны.
А это из коллекции моих объявлений. Объявление в столовой для глухонемых. Когда я ем, я как всегда.
Колобок, колобок, що це в тебе за татуювання такі дивні, якісь материки, океани, а це я на роботу влаштувався. Ким же? Глобусом?
Бабця заходить: у вас хлібчик есть? Есть. А чорний есть? Есть. А білий есть? Есть. А з ізюмом есть? І з ізюмом есть. Подайте ради Христа білого хлібчика з ізюмом.
Проходь, тобі подадуть, проходь.
Діду, ким ти мрієш стати?
Ну ким ким? Дід Морозом.
А Дід Морозом чого?
Ну як, недільку повеселився і цілий рік вільний.
Так, діду, а де це ми минулого разу засідання ви пропустили?
<laughs>
Де це ви були, а?
В Лапландії.
У Лапландії.
Да, бабу лапав.
А, о, молодець, дід, молодець, молодець, молодець. Ну, звичайно, мої ж хлопці скажуть, а ти побрехеньку не розповів. Значить так, дружина, чоловік вдома, і от телефон дзвонить, чоловік піднімає трубку, каже, да, алло. Ні, це треба вам позвонити в бюро погоди. Поклав трубку. Дружина говорить, ну що там, хто там? Та якийсь дурень каже, ну що там у нас на горизонті? А що в горизонті в магазині «Золота нива»? Ми зараз подивимось. Ну що ж, оскільки ми заплатили побрехеньками за вхід до магазину «Золота нива», то ми маємо повне право ознайомитися з ним більш детально, а в основному ми ознайомилися з ним. І хочу сказати про те, що тут хлібобулочні вироби, ціни на них від хлібовиробника. А виробники Житомир, Житомирська область. От, наприклад, хліб з Житомира з Бердичева, от, печиво з Житомира, з Черняхова і з Довбиша. Ну, потім ми конкретніше розповімо. І хліб тут, ну, от, як по місту, він дешевше десь на 10-15%. І це чудово. От, а тепер ми пішли бігти по побрехенькам.
А до хліба потрібне сало.
Сало.
Тож українці перейняли у закордону кориду, і тепер сало народжується красиво.
А это, значит, из серии моих объявлений снова. Молодая, симпатичная, длинноногая, незакомплексованная, раскрепощенная блондинка срочно продаст вагон цемента.
<laughs> Діду, ти знаєш, хто такий Архімед?
А це той, що у ванні закричав Евріка.
А що таке Евріка?
Знайшов, знайшов.
<laughs> Ну, що знайшов Архімед?
Не знаю, мило, напевне.
О. До чолов'яги бізнесмена підходить його синок і питає: папа, скажи, будь ласка, ти ж такий бізнесмен, вмієш все считати, дважди два буде 4? Той сів, задумався, бере калькулятор, чик-чик-чик. Каже, в цілому то да, но якщо оптом, то по 3.
Із міліціянської сводки. Вчора біля лікеро-горілчаного заводу було знайдено тіло громадянина Петрова ПП. Це вже четверте тіло громадянина Петрова ПП знайдено на цьому тижні.
Вчителька визиває батька в школу, каже: ви знаєте, що ваш син обізвав мене повією? Батько як накинеться: як ти міг, як в тебе язик повернувся, невдячний. Вчителька тебе вчить, виховує, турбується про тебе. І яка тебе собача справа, що вона робить після роботи?
Ну, а це не побрехенька, чистісінька правда. Отут в магазині ми познайомилися з симпатичними дівчатками, які тут працюють, і познайомилися з господарем Сергій Ігорович Немоловський. Він від цього дня наш друг. Отже, ми пішли, ну, більш дружити. Ну, тож ми говорили про те, що в магазині «Золота нива» можна купити зараз уже не тільки хлібні вироби, але й все. Ну, тут можна випити, і випити, купити, і закусити, купити. Тільки, до речі, тут розпивати не можна, але скажу по секрету, якщо тут продають каву, чай, от ми пізніше там теж поп'ємо каву і чаю, от, продають і можна в каву 25 грамів коньячку, ну як завжди. Ну от ми зараз ближче знайомимося вже з магазином через дівчаток, які тут працюють. Як вас звати?
Оксана.
Оксана.
Света.
Свєта.
Алена.
Альона, дуже приємно. А мене Вова, Вовочка. Про мене анекдоти, до речі, часто розповідають. Так, а <laughs> зараз розповіси про мене анекдот.
Та ні, в мене питання, дивлюсь на красивих дівчат. Діду, а чому оце наречені тримають один одного за руки?
Ну це такий звичай, розумієш? Боксери перед матчем теж один одному тиснуть руки.
Ну, поруч дівчатка, один каже, отож у вас довгі красиві ноги. Так, так. А далі що? Що, що? Взуття і асфальт.
Два потенційні солдати спілкуються. Ты не знаешь, до скольки работает военкомат? Знаю, до 27 лет.
Чудово. До гінеколога залітає, ну так, розпахується двері, залітає жінка і каже: ой, вибачте. А він каже:
Нічого, нічого, заходьте, сідайте вже, як залетіли.
Каже: слухай, Мойша, ти чого так довго виносив оцей мусор? Сара, чого ти нервничаєш? Я його таки продав.
Ну, от, довго не дописував нам наш друг Василь Головецький, а зараз от надіслав таку депешу. Ну, оскільки це магазин, йдеться мова про гроші, то тут теж про гроші. Наростає в Соломії заборгованість зарплати. Чоловік їй ні копійки півроку не платить. Вчора знову Соломія гроші вимагала. На нараді у сараї зуби рахувала. <laughs> Ну що ж, ми пішли по відділах знайомитись. А чого ви смієтеся?
Тому що я її цілую.
А, о, бач. А дід Грицько він завжди, куди не прийде, зразу дівчат цілує. Отож у магазині «Золота нива» найдешевший хліб, ніж в усьому місті Житомирі. До речі, це у нас торговий дім «Житомир хліб». От, господар, я вже сказав, цього магазину Сергій Немоловський, він уже тепер наш друг. І ми з ним появимося зараз в кадрі, ось подивитеся зараз. Ну, хлопці, давайте побрехенечки.
Ну, такое событие, чемпионат же по футболу.
Так.
Мы не можем это обойти. Два футбольных анекдота. Первое. Идут два болельщика, два фаната. Один в красном шарфе, другой тоже пьяный.
Встречаются два друга, один такой несчастный. Говорит, что случилось? Да ты понимаешь, напали, избили, деньги отобрали. Да ты хоть их запомнил? А чё я запоминать жену-то?
Каже, оце така історія в мене. Купив, каже, дружині скрипку, думав, буде в музиці навчатися. А вона каже, лежить та скрипка, пилом припадає. Той каже, в мене така ж історія. Купив тещі валізу.
Ну, еще второй футбольный анекдот. Перед стадионом большое объявление для автомобилистов. Осторожно, не давите болельщиков. Снизу приписано: дождитесь лучше футболистов.
Ну, а я вже руку тягнув, скажіть, де сміятися. <laughs> Ну, дивіться, ось бачите, як тут чудово. Є хліб, є печиво, є тістечка, є торти. Ой, мабуть, зараз будемо торти наминати.
Мабуть, будем. Дорогая, ты давно мечтал, чтобы я купил тебе норку. Так вот, я ее тебе купил, только кормить ее будешь сама.
Після доопрацювання у Верховній Раді закону про корупцію закон виглядав наступної такої редакції. Категорично заборонити прибиральницям приймати хабар у вигляді цукерок до 8 березня. У магазині «Золота нива» тут є таке чудове містечко, про що я говорив, місце таке барні столики тут є, можна попити каву. Я говорив, що можуть і 15-25 грамів коньячку сюди капнути. Ось тістечка порізали. Ми з господарем магазину Сергієм Ігоровичем Немоловським. От, ну, він нас тут чудово зустрів, ми з ним каву розпиваємо, але тут сюрприз для вас. Від Сергія Ігоровича для вас побрехенечка.
Зачем космонавты берут в космос Библию? Да для того, чтобы показать ее издателю, как расходится <clears throat> она среди населения.
Ну, то зустрічаються, Сергію, зустрічаються на вулиці дві білявки, блондинки. І одна каже: пішли до мене в гості. Каже, а в тебе є щось смачненьке? Та каже, та ти що, в мене холодильник весь битком забит. Та ні, я битків не люблю, каже. Мені б краще, каже, креветочки до пивця. <laughs> Говорив, що тут можна купити практично все в цьому магазині. От, до речі, і пиво теж. В тебе яке улюблене пиво? У мене біле чернігівське.
Хорошо, наливай.
Хорошо, наливай.
<laughs>
Ні, налью після того, як розповіси побрехенечку.
Ну, це, знаєш, як жаліється одна подруга другій, каже: ти знаєш, таке діло, четвертий місяць у мене вже затримка, каже. О, так ти чекаєш дитину? Каже, ні, зарплатню.
А, ну, так.
Оце смс-повідомлення вже замучили. Це набрав телефон, читаю: акція. У випадку пожежі наберіть смс-повідомлення зі словом «HELP» на номер 001. Переможці акції, хто набере найбільшу кількість повідомлень, пришлють пожежну машину.
Ну, а в мене так, ну, такі пару побрехеньок із психушки. Значить, комісія в психушці намалювала на стінці мотоцикла, викликає тут, значить, цих хворих і каже: заведи мотоцикла. То один заводив, дир, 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 не пішов, другий, ну хворий, давай. Не, не. А один сидить в кутку і сміється, сміється. О, нормальний, нормальний, підходить. Каже, що ти смієшся? А він не заведеться. О, нормальний, да. Ну, а чому не заведеться? Я свічки повикручував. <laughs> Свічі, свічі.
Іде, значить, чолов'яга, на одному плечі, значить, рушниця вісить, а в другій руці несе гусака. А сам весь побитий, в крові, подряпаний такий. Його друг зупиняє, каже: слухай, диви, ну, каже, на полюванні був? Каже, да. Каже, і що це такий дикий гусак попався, що так тебе розмалював? Каже, ні, це дикий хазяїн попався, гусака.
Мультяшна така побрехенька. Ідуть крокодил Гена і Чебурашка по вулиці, а крокодил так на дівчат стріляє, каже: дивись, каже Чебурашка, яка дівка гарна пішла. Чебурашка подивився, слушай, каже, Гена, що у тебе зі смаком? Крокодил в спідниці.
Ну, і теж в психушку телефонний дзвінок, лікар піднімає трубку. Алло, будь ласка, подивіться, у 18-й палаті хто-небудь є? То пішов лікар, каже, нікого немає. А, я таки втік. <laughs> Ну що ж, на підтвердження того, що у магазині «Золота нива», що знаходиться у Житомирі, вулиця Черняховського, 5/1, можна купити все. Ну, як ми тут виглядаємо за стойками, за цими продажами? Ну, нам сказав дехто, що як слони у посудній лавці, так? Ну, але ми тут трішечки, а потім підемо, звичайно, звідси, розповімо побрехенечки.
Ну, это из серии моих же объявлений. Объявление. Женщина 90, 60, 90 срочно ищет приключений на свои вторые 90.
Ну, шановні друзі, я повинен сказати, що не тільки хлібобулочні вироби тут дешевші в місті, а і всі отут всі продукти, і ковбаска, і горілочка теж на 10-15% дешевші, ніж десь по місту. Так що заходьте сюди і купуйте.
Встречаются две блондинки, одна другой говорит: ты знаешь, я вчера узнала, что если просыпаешься утром, у тебя кружится голова и тошнит, значит, это похмелье. Вторая: ничего себе, я уже, значит, на шестом месяце похмелья.
А це у магазині двоє грабують магазин. Той каже: Коля, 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 а шубу брать? Та бери. Ну, а палатку брать? Та бери, бери, бери. А чоботи брать? Бери. Коля, так в чоботях мусор. Та викинь той мусор. Так він мене за шкірку тримає.
А это, значит, анекдоты серии «Новых русских». Модно стало ездить им за границу. И вот, значит, решил он стать культурным. Зашел в музей и идет по музею, его экскурсовод говорит, вот это вот зал Рембрандта, вот эта вот картина, вот посмотрите, вот великолепная картина «Ночной дозор». Русский говорит, так я что-то не понял. Фильм классный, афиша какая фуфловая.
Доктор, а скажите, пожалуйста, есть таблетки от голода? Есть, только они очень большие. Да все равно какие, лишь бы помогали. Они помогают. А что же это за большие таблетки от голода? Котлеты называются.
Ага. А ми, ви бачите, ми тут головні люди зараз, ми тут продавці. О, як головні люди, ми вам пораду таку. Для жінок така порада. Ніколи не сперечайтесь з чоловіками своїми. Відразу плачте. Порада чоловікам. Ніколи не сперечайтесь з жінками, відразу цілуйте. Цілуйте своїх жінок. Каже, ти хто? Я, каже, злодій. А чому такий маленький? Кишеньковий. То такого маленького кишенькового злодія з будь-кого може зробити Валерій Городничий. Фокусник, фокусник. І зараз від нього фокус.
Итак, мы фокус вместе с Аленой показываем вдвоем. Пожалуйста, сколько здесь примерно карт? Ориентирую. 7. Но я считаю, что 6, и действительно я вам это покажу. 1, 2, 3, 4, 5, 6 карт. А теперь я покажу, какие это карты. Итак, смотрим. Нижняя карта троечка какой масти?
Піка.
Пиковая, правильно. Следующая под ней карта тоже троечка пиковая. Под ней у меня тоже троечка пиковая. Под этой картой у меня, естественно, тоже троечка пиковая. Под ней тоже троечка пиковая. И есть одна карта червовая. И вот сейчас я эти карты перемешаю. Попрошу вытащить любую карту. Я уверен, что вам попадется именно червовая карта. Пожалуйста, берите любую. Какая? Пиковая. Хорошо, пиковая, но зато остальные-то карты у меня поменялись. Нижняя карта у меня троечка какая? Червовая. Под ней у меня, естественно, троечка какая? Червовая. Под этой картой у меня тоже троечка червовая. Под ней у меня, естественно, троечка червовая. И последняя тоже червовая. А теперь я расскажу, как это делается. Когда человек берет червовую тройку, я показываю остальные карты. Это две пиковые, две пиковые и последняя пиковая. Но когда человек берет пиковую карту, я эти же карты могу показать еще раз. Это две червовые карты, Две червовые. И последняя, естественно, тоже червовая. Ну и в заключение я могу взять эти карты, вот так их потереть. Отдам вам, пожалуйста, три пиковых карты, три червовых, а дальше можете их брать в руки, тереть, щелкать. Карты больше не поменяются. Все в ваших руках.
Ну, це надихнула його на цей такий чудовий фокус Альона. А тепер, як і завжди, в нашій передачі «Побрехенька» від Костянтина Яновського.
А ви знаєте, два інженери зібралися і спорять. Каже, ти знаєш, як перевірити найкраще? От збудували міст, от як цей міст перевірити? Каже, як? Потрібно зібрати на цей міст усіх тещ. Якщо не обвалиться, то це добре, а якщо обвалиться, то це ще краще.
Ну і що ж, останній забіг у магазині «Золота нива», що розташований у Житомирі, вулиця Черняховського, 5/1. Тут останнє коло побрехеньок.
Так, кажуть, дивна смерть співробітника ДПС вбило листом ДСП.
<laughs> А так, немножко лирики. Любовники, мужчина и женщина лежат в постели, уже все, значит, отдыхают, курят. Она ему говорит: мы с тобой столько вместе, мы уже так давно любим друг друга, давай поженимся. Он говорит: ты посмотри, да кому мы нужны?
Ти знаєш, Юрчику, я тобі в цьому магазині придбав на двох 10 тістечок, по 8 кожному.
Як це 10 по 8 кожному?
Ну, не знаю, я свої 8 вже з'їв.
Кажуть, як дізнатися, от коли зловив зайця, чи це заєць, чи зайчиха? Каже, дуже просто, береш за вуха, ставиш на землю. Якщо побіг, то заяць, а якщо побігла, то зайчиха.
Ну, сегодня опять с нами нет Шкарупа, опять ему посвящается анекдот. Приезжает Житомирский театр в Черняхов, вывешивается афиша «Безумный день или женитьба Фигаро». Тут собирается толпа и начинается возмущение. Ну что такое? Час до спектакля, они до сих пор не могут решить, что играть. «Безумный день или женитьба Фигаро».
Класичний побрехенька така про білявок. Білявка скочила на коня верхи, і раптом він її поніс. Волосся її спуталось, дівчина стала випадати з сідла. Так би і загинула бідна дівчина, якби диспетчер не вимкнув карусель.
Ну, в самий розгар суперечки з тещею зять кричить до сусідньої кімнати: «Сину, принеси для бабусі, каже, клей для губ». Який, тату? Та там такий тюбік, момент написано.
Оце мені, мабуть, ви скажете, дайте йому моменту, хай замовкає. Замовкаю я, шановні, тому що на цьому закінчимо ми передачу свою, засідання жарт-клубу «Побрехеньки». А відбулося воно так, ну якось так невзначай, да, невимушено тут відбулося в магазині «Золота Нива», куди ми пішли купити хліба, а скупилися, ну, зовсім на цілу поляну. Отже, з вами зараз прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.